Вітаю, мене звати Владислав Новіков, Юрій Рашкін, автор каналу Рашкін Репортс на YouTube та місцевий обраний посадовець у штаті Вісконсин Дякую за запрошення. Почнемо з того, що зараз відбувається у Сполучених Штатах. Від масштабних протестів до публічної ворожнечі між Дональдом Трампом та Ілоном Маском. Сьогодні коїться чимало. Подейкують навіть, що маск отримав удар від бесонта. Це справжнє політичне шоу. Що саме відбувається по всій країні? Ми спостерігаємо просто протести чи щось значно більше. Те, що ми бачимо, я б описав словом затемнення. Це означає приховування чогось, виведення з поля зору. І я вважаю, що нинішня адміністрація намагається приховати дві речі. По перше, це Україна. Учора ввечері стався черговий смертоносний напад. Один з наймасштабніших за останні три роки великої фази війни. В Україні відбувся жахливий воєнний злочин, скоєний російською зброєю. Ми в Сполучених Штатах могли втрутитися, але обрали самі. Знаєте кого? Це потрібно визнати. Висловлюю глибокі співчуття та солідарність з українським народом, який змушений спостерігати політичне шоу, поки справжнє зло відбувається просто зараз. Друга річ, яку намагаються затемнити, це великий красивий законопроект, який Дональд Трамп провів через палату представників і зараз намагається просунути в сенат, поставивши собі крайній термін 4 липня. Трамп це битва, яку республіканці не хочуть програти. Хоча, якщо виграють, це може дорого їм коштувати. Адже законопроект вкрай не популярний, окрім податкових пільг та іншого чого хоче Трамп. У ньому багато скорочень соціальних програм. Це спричинить серйозні наслідки, яких побоюються республіканські конгресмени і сенатори. Це об'ємний документ, у якому потрібно балансувати інтереси навіть усередині самої республіканської партії з різних штатів, суцільний безлад, і як завжди, Трампу зручніше говорити про скандал чи кризу, яку він сам створив, ніж озвучити, що він реально планує робити а що ми спостерігаємо на поверхні? Публічний розрив між Дональдом Трампом і Ілоном Маском. І тут важливо зазначити, гроші не керують світом. Виграє небагатший у кого найбільше грошей? У Ілона Маска. А хто реально керує? Не ілон маск ілон маск. Він думав, що профінансувавши вибори Трампа, зможе його контролювати, і Трамп робитиме все, що маск забажає. І не те, щоб Трамп був проти такої моделі взаємодії. Вона йому навіть підходить. просто вони посварилися, і тепер вся машина державної влади рушить на бідолашного маска. І можливо він цього заслужив. А тим часом ми спостерігаємо обговорення того, як Національне аерокосмічне агентство Америки раптово усвідомило, що ми залежні від одного єдиного постачальника постачальника, який має залежність від наркотичних речовин, і в момент сварки з президентом Сполучених Штатів може заявити, що припиняє експлуатацію космічного корабля Драгон, який використовує НАСА для доставки вантажів на міжнародну космічну станцію. Наш єдиний таксист вибуває з гри. Як ми до цього дійшли? неясно. Ця людина керувала процесом, фінансувала кампанію президента. Цей розкол показовий він демонструє, у кого справжня влада. Трамп готовий пожертвувати Марсом, космосом і багатьма важливими напрямами, аби тільки забезпечити себе й родину там тамститися. Решта потім а Ілон Маск опиняється у звичній пастці монопостачальника. Він думає: я роблю таку важливу справу. Без мене взагалі ніхто не зможе виконати ці завдання від А до Я. Але він не розуміє, що справа не у виконанні завдань. Йдеться про владу і помсту. Саме так, схоже, адміністрація планує діяти, і це підводить нас до Лос-Анджелеса, адже з'явилися підстави вважати Сполучені Штати на межі громадянської війни. United States could be on the verge of a civil war. Якщо президенту дозволять втілювати свої задуми, він здається починає активізувати імміграційні агентства, які діють за його, точніше, ймовірно, за прямими вказівками Стівена Міллера. Встановлена нова нормивна планка: один мільйон депортацій на рік. Це самоіндуковані заворушення. Бо якщо ви приходите туди, де люди шукають підробіток, наприклад, до магазинів будівельних матеріалів типу Home Depot, де щодня стоять бездокументовані працівники, які хочуть працювати. І робота для них очевидно є, і починаєте їх арештовувати. То з часом це неминуче призведе до заворушень. Якщо вчинено злочин, він має бути покараний. Але варто згадати одну показову деталь п'ять років тому, коли Лос-Анджелес Лейкерс виграли чемпіонат національної баскетбольної асоціації в розпал пандемії ковід. У Лос-Анджелесі також були заворушення. Тоді було заарештовано 76 осіб. Трамп навіть розглядав залучення нацгвардії чи морських котиків. Цього разу при 42 арештах реакція інша. Стандарти змінилися. Лячно уявити, що буде, якщо команда знову виграє. Це ще один приклад того, як політика і прагнення створити власну реальність намагаються повністю контролювати ситуацію. Але ми бачимо, що насправді коїться цікаво, як на це реагують глядачі. Багато хто з моїх підписників знаходяться в Україні, Росії, Східній Європі Принаймні, ті, хто розуміє російську мову, добре знають цю історію. Вони вже це бачили. Вони кажуть: це прямо як у Росії з Березовським. Звичайно, хіба Ілон Маск не знав, у що він втягується? Ти підтримуєш потужного гравця, як це зробив Березовський із Путіним. Потім Путін стає президентом. Березовський думає, що керує всією виставою, а згодом його виганяють із країни, а через декілька років знаходять повішеним. Чи розуміє Ілон Маск цю історію? Чому він не замислюється? Кожен українець знає цей сюжет, це як байка Березовський Путін. Як той прийшов до влади, а маск не виносить уроків у сполучених штатах цю історію мало хто знає. А між тим, дехто з тих, хто виконував доручення Кремля в Росії і в Україні, зрештою сам утік до Росії. Цей сценарій цілком реальний. І для Маска, якому вже пропонували притулок у Росії, і можливо для Трампа. Його дії викликають усе більше запитань, ким він є і чиї інтереси захищає. Гаразд, давайте спробуємо заглибитись у цю тему. Протести виглядають емоційними і напруженими. Деякі люди побоюються, що вони можуть перерости в щось значно більше. Чи можуть ці демонстрації перетворитися на великомасштабні загальнонаціональні заворушення? І що стало їхнім першопричинним фактором? Дуже важливо, хто саме перебуває за кермом у момент кризи, адже кожна пожежа або розгоряється ще дужче, або її можна загасити, або принаймні спробувати. Коли при владі Дональд Трамп це завжди хтось, хто підливає бензин у будь-яке полум'я. Це як залежність. Він просто не може пройти повз пожежу, не підкинувши пального. І в цій ситуації ми бачимо буквально підручниковий приклад того, як захопити владу в країні. Грапа це основи диктатури. А дехто вважає, що те, що робить Трамп зараз, це, це сув так званого вікна Овертона прийнятності. Він нормалізує насильницькі протести. Це викликає в людей асоціації з рухом Black Lives Matter, який принаймні у російськомовних спільнотах майже на 100% зневажається, бо асоціюється з насильством. Та й узагалі серед російськомовних людей рівень расизму досить високий generally you know racist. Крім того, Трамп явно зацікавлений у тому, щоб ці події виросли в щось величезне. Якби це призвело до громадянської війни, він напевно отримав би медаль від Путіна. однак тут важливо згадати губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, який звернувся до мешканців свого штату із закликом: не дайте їм зробити з цього шоу of this. Не грайте їм на руку. Це добре зрежисована провокація, яку всі бачать. У відповідь Дональд Трамп говорить: О, подивіться, ми маємо надіслати війська. А люди відповідають ні, ні. Але саме це і є суть трампізму, заперечення реальності. Це, як казати, що 2 плюс 2 дорівнює тому, що сьогодні заявив Дональд Трамп? Більшість людей не зацікавлені в насильницькому спротиві чи подібному. Вони просто хочуть жити своїм життям, вони хочуть повернути свою країну. А чи можливо це взагалі велике і відкрите питання? Дехто вважає, що тієї Америки, якою ми її знали, вже не існує. Це нова країна з новою формою правління, з новими реаліями. І чим швидше ми зможемо до них адаптуватися, тим успішніше ми будемо. Бо якщо ми будемо жити за стандартами, є закон, так закон усе ще існує. Але ми маємо президента, який перейняв російську модель. Друзям усе ворогам. Закон Такий підхід руйнівний, корумпуючий, отруйний, і суспільство доведеться підлаштовуватися, бо ми ще до цього не готові. Так, ми країна, що має багато зброї. І це постійно підкреслюють мої українські глядачі. Вони запитують: Юрію, як таке можливо, як може бути диктатор в Україні, де населення так добре озброєне? І я відповідаю: частково проблема в тому, що переважна більшість зброї, як я гадаю, належить прихильникам Трампа. Так, населення загалом зараз переозброюється, але не потрібно багато куль, щоб вбити людину. Та переважна частина вогнепальної зброї, якщо подивитися правді в очі, від початку була у прихильників Трампа. Коли вони казали, що боротимуться за свою свободу, насправді вони збиралися воювати за диктатора. Це й була їхня справжня мета. Усі ці розмови про свободу насправді просто прагнення стояти за своїм вождем і це дуже розчаровує, особливо як для американця. навіть політичний рух колись стояв за трохи кращі ідеї. Це слизький схил. чи приведе це до громадянської війни? Якщо Дональду Трампу вдасться реалізувати свої задуми, цілком можливо. Як саме він може задіяти національну гвардію і поставити мешканців штату Каліфорнія проти самих себе. або може задіяти підрозділи морських котиків, щоби спрямувати військових проти населення Сполучених Штатів. Усі ці інструменти важелі влади, які він має. Він міг би використати ці важелі, аби тиснути на Путіна. Але натомість він тисне на американців. Заради чого? Заради покори, заради того, щоб вони проголосили. «Дональд Трамп, наш вічний король. Оберіть його знову і знову. і до речі, скоро буде парад. Це найабсурдніше, що ми бачили в Америці з моменту, коли Трамп востаннє відкрив рота. Бо в бюджеті передбачили кошти, здається, 14 мільйонів доларів на ремонт доріг перед білим домом. А для чого Америка ж не створена для парадів? Ми – не червона площа, не Китай із його площею Тяньаньмень. Ми сполучені Штати. Ми зовсім інша країна. Вони обрали не ту країну. І американці на цю ідею не ведуться. Саме тому заплановані на 14 червня протести отримали назву День без короля. Бо якщо є щось, що ще здатне об'єднати американців, так це думка. У нас не буде короля. І я вірю, що ця ідея може об'єднати людей, повернути трохи гідності, трохи честі. А хто знає, до чого це може привести. І знаєте, поки Сполучені Штати зосереджені на власних проблемах, виникає відчуття, що про Україну просто забули. Трамп зараз надсилає озброєння на близький схід і водночас заявляє, що Україна та Росія мають ще трохи повоювати. То чи на боці України Трамп чи вже остаточно відвернувся? Гадаю, якби ви сказали Трампу, ви ж все ще підтримуєте Україну, він напевно відповів би і Росію також, бо ж він у переговорах. А для цього треба бути з обома сторонами. Коли він чує слово Україна, йому обов'язково хочеться додати Росія. Бо він прагне мати добрі стосунки з Путіним. Це мовляв дипломатія. Тому він і може накладати санкції або мита на Україну, але не на Росію. Один мій знайомий із церкви здається, це було в Нью-Джерсі, може в Нью-Йорку. Замовив для храму українські дзвони, і тепер їм доводиться платити мито в розмірі 10 тисяч доларів, бо дзвони вироблені в Україні, і тепер діє 10-відсоткове мито. Це видається трохи божевільним, але це водночас і є реальність. Ви можете назвати це браком здорового глузду, можете назвати це безглуздям або ж політикою. Бо якщо в цьому процесі страждає Україна, яка ж мета у Трампової адміністрації? Мир, правда ж? Але мир на умовах Путіна йдеться про такий собі російський мир. Це означає, що Україну треба спочатку трохи побити, щоб вона зрозуміла, вона набагато менша, набагато слабша і має прийняти все, що дає їй Росія. Але це велика проблема, бо Україна на це не погодиться. Насправді зараз Україна вкрай потрібна Європі, якщо НАТО перебуває в тому стані, в якому перебуває, а Сполучені Штати більше не є надійним гарантом оборони наших союзників у Європі, починаючи з Данії, в якої ми намагалися купити Гренландію, то Європа має захищати себе сама. І чим якою армією? Ага, Секунду є армія, українська армія, і вона могла б стати надзвичайно потужною опорою для Європи в її безпеці. І от це ще одне, що як мені здається, Трамп намагається ампутувати усвідомлення того, наскільки критично важливою є Україна для європейської безпеки. Бо коли Трамп каже, ми нібито допомагаємо, але одночасно хочемо мати добрі відносини з Путіним, і було б добре позбутися України. Це вже дезінформація, це спроба стерти реальність. І знову ж таки, реальність це не те, що каже Дональд Трамп. Саме тому він постійно стикається з проблемами. Саме тому все це виглядає так дивно. Бо ми бачимо щось безглузде, а він каже, це має сенс. І зрештою, ми отримуємо ось такий хаос. І Його повідомлення на кшталт: забудьте про Україну, давайте краще поговоримо про заворушення в Лос-Анджелесі. А якщо і цього замало, то ось вам ще й навіжений Ілон Маск. І до речі, щодо зброї, яку він передислокував, або яку міністерство оборони перенаправило з України на наші сили на близькому сході. Жодних обґрунтувань не було надано, жодного пояснення, що саме настільки змінилося у ситуації, що тепер близький схід важливіший за Україну. Бо якщо подивитися на новини, з чого власне ми й починали, Україну зараз буквально засипають артилерійським вогнем звісно, і Росія також зазнає серйозних втрат, і саме тут варто згадати, наприклад, павутину та інші інновації, які Україна застосовує, щоб суттєво зменшити здатність Росії бути загрозою, а це життєво важливо. Україна щодня послаблює російську загрозу для нас, Україно, Дякуємо вам. і так, те, що Трамп намагається змінити фокус уваги, це спроба дати Путіну ще два тижні. Два тижні Це знайома українцям модель Арестовича. Перемога завжди через два тижні. Більшість на це вже не ведеться. Дехто навіть жартує. Тож Трамп у їхніх очах виглядає непереконливо. Але знаєте що? Трамп донолоквери кредеболтію Люди кажуть: от якби Трамп справді допомагав Україні, можливо, я би його підтримував. А я відповідаю так, мабуть, але я знаю, що він не допомагатиме. Тож, ось де ми зараз перебуваємо? Отже, ми знаємо, що після 20 червня очікуються нові переговори. Ходить чимало чуток навколо них. Які у вас очікування від цих майбутніх перемовин? Чи варто сподіватися на справжній прорив? on the horizon? Якщо подивитися на горизонт, то я скажу, що мої головні очікування не від переговорного столу, а від Служби безпеки України. Упевнений, українська армія зробить щось неймовірне та вражаюче безпосередньо перед початком переговорів. І тоді ми побачимо, як росіяни приходять до перемовин, витираючи носа після чергової нещівної поразки. Бо саме так було і раніше, і це має сенс у нинішній ситуації, адже ці переговори зовсім не про мир. Вони про те, щоб заспокоїти Дональда Трампа та його прагнення провести переговори про мир. Йому цей мир життєво необхідний. Чому? Бо в нього бізнес плани з Путіним, а вся ця історія з Україною як кістка в горлі. Її треба позбутися, щоб і надалі реалізовувати свої комерційні проекти. І як відомо, кожна війна рано чи пізно веде за стіл перемовин. Ось і вони сідають за стіл, і Трамп теж намагається там сидіти. Але я очікую нових потужних приголомшливих ударів з боку України, і водночас очікую, що Путін буде принаймні трохи наляканий, а може і більше ніж трохи. Все залежить від того, яку інформацію йому донесли в аналітичному зведенні. Можливо, йому сказали, що все це фейкові новини, створені злісними західними медіа за допомогою штучного інтелекту, і що всі літаки насправді заховані десь у нього під ліжком. Хто знає. Але якщо він, хоча б частково розуміє реальний стан речей, то має дуже серйозно нервувати перед цими переговорами, бо в нього є що втрачати, навіть якщо це і велика країна. І ось головне питання, яке зараз усі ставлять з огляду на все, що відбувається, чи вважаєте ви, що після 20 червня Трамп, Путін і Зеленський дійсно можуть зустрітися особисто? Наскільки такий сценарій реалістичний? можливо хіба що на чиїхось похоронах? сподіваюся, Путіна це один із тих випадків, як у старій задачці про човен як перевести вовка, капусту і вівцю на острів, якщо в човні можуть поміститися лише двоє? can only take two. Один із цих учасників явно зайвий. Трамп не хоче, щоб Зеленський був поряд у той момент, коли він цілуватиме Путіну руку. Він не хоче мати свідків, і Путін, відверто кажучи, також не бажає, аби Зеленський бачив, як він пускає дим в інше місце Трампа. Отже, в обох є вагомі причини не бажати жодних свідків, не кажучи вже про те, що Путін узагалі не визнає зеленського як легітимного лідера. І я не розумію, чому ми маємо вважати Путіна легітимним лідером. Було би прекрасно, якби вони всі зустрілися в міжнародному суді. Давайте винесемо тему похорону за душки і мислимо оптимістично. Уявімо, що Зеленський, Путін і Трамп опиняються в Гаазі. Путін і Трамп сидять на лаві підсудних. А Зеленський дає свідчення. Це, мабуть, один з реалістичних способів побачити їх усіх трьох в одній залі. Або ж це може бути класичний анекдот: Зеленський Трамп і Путін заходять до бару. Напишіть у коментарях, як би, на вашу думку мала завершитись ця історія. Та щиро кажучи, у реальному житті уявити цих трьох людей в одній кімнаті просто неможливо. Звісно, Трамп може заявити, що така зустріч уже відбулася, що він здобув усі перемоги, і що якби він був президентом, Ісус ніколи б не був розіп'ятий. бо саме в такій реальності і живе Дональд Трамп, і це просто вражає. Дякуємо, Юрію, що були з нами. Було приємно почути вашу думку та глибоку аналітику. Дякую, це честь для мене,